У вас бувало таке, ніби пройшов день, а я нічого не зробила? Вже вечір на дворі, а я сьогодні нічого корисного не зробила. Ось, в мене таке бувало. І коли в мене наступив такий момент, я вирішила виписати все, що мені допоможе йти до моїх цілей. Зараз переді мною стоїть дві цілі – це психологія та англійська. І я виписала деякі речі, які допоможуть вивчити і те, і друге. Ось на таку крутецьку дошку. Це нормально, це типу мрамор. <laughs> Чи як це буде українською? Ну окей, можна писати, стирати. Ось. І я, в принципі, виписала те, що мені допоможе вивчити англійську, і те, що мені допоможе вивчити психологію. Кожен з цих пунктів займає від п'яти хвилин до однієї години. Тож, коли в мене з'являється вільний час, мені не треба думати, окей, я можу щось робити, що робити. Поки видумала, що робити, вже не роблю. А коли є така дошка, можна просто ставити галочки, підходити. Зараз я п'ять хвилин попишу, добре. Або я зараз буду мити посуд, я послухаю зараз щось на фоні, таке, що мені буде допомагати вивчати англійську. І ще великий плюс цієї дошки в тому, що я ставлю галочки і знаю, що я сьогодні робила. Я знаю, що я не сиділа без діла, я подивлюсь, ага, я багато чого зробила сьогодні. І навіть якщо я помила посуд, я записую сюди, що я мила посуд. Навіть якщо я приготувала щось, я, я пишу просто котлети, не знаю, там, щось типу цього. І я дивлюсь, що я реально, ну, продуктивно провела день. І мене це якось надихає, мені це подобається. І в той самий момент мені не обов'язково робити все. Я просто знаю, що в мене є ось трошки ресурсів, і щось з цього я можу використати. І в цьому кардинальна різниця з, якщо знаєте, є і такий план на цілий місяць. Коли ти пишеш собі цілі, які ти хочеш робити цілий місяць, не знаю, там планка, випивати стакан води, ось типу цього. Якось саме в моєму випадку мені, чесно кажучи, не дуже допомогло, тому що я перед собою поставила неправильно цілі. Я це все написала і думаю, я це буду робити щодня. Але <laughs> я маю пам'ятати, що я не маю все це робити щодня. Просто коли в мене є вільний час, я можу щось з цього робити. І я витрачаю на якісь соцмережі або, не знаю, переписки, на що можна витрачати, ігри. Я витрачаю це з користю, з користю для свого майбутнього, тому що в мене є дві головні цілі, які будуть дуже розвиватися в моєму майбутньому, і я до цього йду. Тож, презентую вам цю дошку. Я її не продаю, я просто... Я думаю, що багато де можна купити. Вона на магнітику, ну, вона дуже проста ззаду, її просто вішаєш на холодильничок, ну і знаєш, що вона в тебе є. І такий фломастер. Мені взагалі подобається ця ідея, і якщо хтось захоче попрактикувати, я впевнена, що людина помітить, як е, виріс її рівень продуктивності. Ось все.